У Києві відкрили перший в Україні інформаційний пункт рекрутингу до армії. Він працює на центральному залізничному вокзалі. В чому особливість роботи цього пункту рекрутингу? Чи видаватимуть там повістки і для чого він саме на вокзалі, розкаже Вікторія Дмитренко.
Рекрутинг на столичному вокзалі у двох точках. У центральному вестибюлі та на другому поверсі розповідатимуть про вакансії у війську.
Тут не вручатимуть повістки, тут можна прийти і спитати, які є вакансії, скільки платять, хто буде мій командир.
На відміну від рекрутингових центрів, де повністю супроводжують усіх потенційних кандидатів до лав ЗСУ, тут лише інформують про вакансії та підказують, куди звернутися далі.
Для того, щоб максимально людей охопити такою інформацією про можливість себе знайти і задати питання будь-які щодо армії і як себе в армії знайти, от саме для цього створюються такі точки.
Через столичний вокзал щодня проходить понад 20 тисяч людей з різних куточків країни. Тож будь-хто може підійти до інфоточки та розпитати про рекрутинг. А вже у буклеті можна відсканувати QR-код з усіма адресами центрів.
Які проходять дії, якщо ви звертаєтеся, в якому порядку, що спочатку від людини саме требується? От, наприклад, співбесіда, перевірка фізичної підготовки.
Буклет узяв і киянин Олександр, каже, про рекрутинг раніше чув багато і тепер розглядає варіанти, як долучитися до армії.
Я за освітою вчитель історії, тому я більше розглядав питання якби якогось психологічного забезпечення, але також і не відкидаю варіанти якісь піхотних якихось спеціальностей, механізованих військах і так далі.
Такі інформаційні точки працюватимуть щодня. Загалом мережу центрів рекрутингу хочуть розширити по всій Україні. Найближчим часом планують відкрити ще 10 таких. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.